Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у мене особливий день, бо я отримала в подарунок ось таку чудову троянду. Тут декілька кущиків, і зараз я розповім, що я буду сьогодні з нею робити. І моя слабкість все життя були троянди, хоча у мене, хто дивиться мій канал, знає, що у мене дуже багато і орхідей, і там різних-різних квітів, але от завжди моєю слабкістю залишались троянди. І отакі червоні – це дуже-дуже мій улюблений колір, саме троянд. От, я зараз все вам розкажу і покажу, що робити одразу після покупки або після того, як вам подарували троянду. Бо це дуже важливі будуть і необхідні дії, що треба зробити прямо в перший день після придбання. Я вже зняла пакетик, який був надягнений на горщик. І, чесно кажучи, вперше я зняла ще до відео, щоб подивитись, наскільки тут ситуація не дуже. І дуже часто, любі мої, ми купуємо ось в такому стані квіти. Це просто, мабуть, 80, а може й більше відсотків, що буде отака ситуація. Я коли взяла вже квітку в руки, я відчула, що тут просто, як би вам сказати, як мочалка все. Просто тут от у мене рука мокра, бачите? Тут мокра підставочка, да? Тут мокро. Тобто вона стояла там в воді, не знаю, може їх там окунають. Це мені невідомо. І от бачите, тут грибок. Тут усе, бачите, ось листя повспадало. Зверху вона дуже гарна, подивіться, ще раз вам покажу. Дуже шикарна, квіти чудові, такі прекрасні. Але коли бачимо тут, то, звичайно, все зрозуміло. І, можливо, когось я з вас засмучу, я сама, в принципі, теж засмучена, але в таких випадках, особливо в таких, треба квіти відрізати. На жаль, щоб зробити краще троянді. Можна не відрізати, вони самі відсушаться. Але взагалі-то треба відрізати. Першою справою ми оглядаємо, звичайно, квітку.
Оглядаємо, в якому стані її ґрунт. Тут, звичайно, все треба просто викинути. Весь ґрунт, я маю на увазі. Все дістати, і ми одразу з вами зараз зробимо одну дуже-дуже важливу річ. Ми розведемо з вами один препарат, який, сподіваюсь, дасть нам змогу врятувати квітку. Ось так, все прибираємо. Тут я ще перевірю трохи пізніше листя інше, чи буде воно тут опадати, чи ні, чи тут все гарно. Все зараз з вами будемо робити поступово. Так що зараз я вам покажу препарат. Я вже взяла пів літра води, трохи її підігріла. І ось такий препарат буду використовувати я. Це у нас споробактерин, але також можна використовувати фітоспорін або триходерму. Це повністю ідентичні за своїм складом препарати. Але цей краще тим, що він одночасно в себе включає і триходерму, і фітоспорин. Тому цей препарат ще кращої дії. І на 500 грам нам потрібно 0,5 грам нашого препарату. Мірна ложечка у мене на 0,6. Але, в принципі, тут прям перекласти неможливо його, передозувати. Ми розчиняємо його і залишаємо на півгодини. А ми з вами тим часом будемо витягати нашу троянду з цього горщика і дивитись, яке у неї коріння. І препарат треба використовувати у темряві, тому я зараз його віднесу до ванної кімнати. І обробку вже буду робити там. До речі, є два види використання, навіть три. Один – це замочування, другий – це полив. Ми можемо посадити з вами і просто полити квітку. Це буде навіть краще. І ми можемо оприскувати. І коли ми використовуємо і полив, і оприскування, це найкращий результат нам дає. Так що зараз я це віднесу до ванної кімнати, і ми з вами там продовжимо зйомку відео тільки пізніше, коли ми вже дістанемо нашу троянду і пройде півгодини. Давайте спробуємо витягнути нашу троянду цього горщика. О, от подивіться. Гарно, по-перше, що я вам хотіла одразу сказати. Так, я вже подивилась вниз горщика, що тут є здорове коріння, це дуже важливо для нас. Але ви подивіться, тут, ну я ж кажу, як мочалка якась. Подивіться, кошмар.
Це хіба справа, хто так поливає квіти? Це дуже погане ставлення до квітів. І от в такому стані, ну ні в якому разі не можна залишити рослину. Вона точно загине, якщо б ми її так залишили. І ще хотіла вам ось показати зараз, що гарна дуже річ, що ось тут є отакі новенькі, гарненькі, чудові росточки. Це означає, що це на нашу користь якраз, що тут не зовсім все погано. Нам треба буде трошки замаститись. Можна, звичайно, це робити в рукавичках, хто як бажає. А я просто люблю відчувати квітку, і мені дуже важливо тут все дуже обережно робити. Я відчуваю просто коріння руками, дещо не можна тут вже колупати. Можна також, мабуть, я зараз це зроблю, промити коріння у відрі з водою, наприклад, щоб від землі, від цієї позбавитись і при цьому не пошкодити коріння. І ось бачите, ось цей у нас росточок, мабуть, зовсім загине, бо він ось звідси почав вже вмирати. Бачите, він який коричневий, хоча все можливо. Будемо зараз дивитись. Нам дуже важливо, щоб ми якраз роздивились коріння, що з ним, як воно себе почуває, де є гарне коріння. Ось, подивіться, яке краса, краса просто гарне живе коріння. Оце дуже гарно, що таке є. Але такий полив – це просто загубити квітку. Так, давайте я зараз все це сама очищу, щоб не гаяти ні ваш, ні мій час. І ми з вами продовжимо зйомку вже з корінням, яке буде без землі. Ось подивіться, мені треба було докласти деяких зусиль, щоб роз'єднати коріння. Для цього я і мила їх. Ну і для того, звичайно, щоб позбавитись від цього ґрунту, бо він, ви самі бачили, скільки в ньому було води. Значить, для того, щоб промити коріння, я використовувала трохи підігріту воду, щоб вона була приємно теплою. І гарна новина, звичайно, в тому, що коріння дуже непогане. Подивіться, скільки живого коріння. Ну, на цих двох кущах взагалі ідеально. І тут я бачу теж багато живого коріння. Але є одна ситуація, бачите, який тут стовбур. По-перше, тут оця гілочка, я вже побачила, вона тут десь надломлена була, тому вона почала ось тут, да, ось вона тут була зломана. Тому тут теж був бутончик, і він, бачите, все. Ну, тут просто гілочка загине. Ми її зараз обріжемо ось на цьому рівні, аж прямо під... Вона просто не принесе нам вже нічого, на жаль.
От, але коріння живе, у мене є надія, навіть якщо ця гілочка згине, що весною, можливо, вона пустить звідси росточок, тоді можна буде це все обрізати. Ну, подивіться, шикарне коріння, і це вже дуже гарна новина. Я вже трошечки просушила серветочками коріння, щоб воно не було таким сильно вологим після купання цих корінців. Дуже сподіваюся, що все приживеться, бачите, все одно трошки травмоване коріння, але воно живе і має все бути добре. Я вже підготувала горщики. Один це той, в якому зростала ця трояндочка. Ще один горщик такого майже розміру, як і цей, і трохи більший для найбільшого кущика. Ґрунт для своїх квітів я завжди використовую тільки поліський. Це єдиний ґрунт, який мені подобається, який дійсно відповідає гарному складу та якості. Його я намішала ось такий судочок, у нас таких дуже багато, бо ми в таких ємностях купуємо мед. І їх дуже зручно використовувати для зберігання або розведіння якогось ґрунту, якогось субстрату. І ось в кожний горщик я насипала вже на дно ґрунту і зробила таку ямку, бачите, таке поглиблення. І зараз буду сюди саджати наші квіточки. Так, давайте, мабуть, зараз я подивлюсь. Ось цей. Тут найбільше коріння, я його посаджу, найбільший горщик. А зараз посадимо ось цей росточок. У нього теж дуже довге коріння, але я от такий для нього горщик обрала. І ґрунт я єдине, що додала, розбавила його ще перлітом, хоча в складі його є перліт. Так, і знаєте що, любі мої? Я ще сюди у саму посадочку додам ще споробактеріна, щоб він ще якийсь час діяв. Так, прямо на коріння. Це ще один, до речі, спосіб, як використовувати споробактерін або триходерму, або фітоспорин. І просто засипаємо. Я покажу один, а інші зроблю вже сама, не на камеру, і покажу вам тільки вже результат. Також, щоб не використовувати зайвий час і не робити дуже довгі відео. Трошечки поглиблюємо так, щоб квітка стояла, але не придавлюємо просто там дуже сильно. Все ж таки, щоб повітря добре проникало через ґрунт.
щоб коріння могло гарно дихати, була якась аерація. Тому ми трошки притискаємо. Так, і саджати якнайкраще ось десь ось так, поглиблюючи нашу квітку. Я зараз намагатимусь, подивимось, що може цей горщик вмістити, бо це для нас важливо, ми ж кудись саджаємо. Горщик не дуже великий, тому, в принципі, він буде не дуже надовго для цього кущика. Але головне, щоб він тут прижився, щоб йому сподобалось. І, звичайно ж, горщик не має бути занадто великим, щоб все ж таки коріння могло заповнити його, і трояндочка могла себе гарно почувати тут. Подивіться, чудова посадочка, так само зроблю зараз і дві інші. У мене вже все готове. Подивіться, яка краса, все швиденько і гарно. Ось такі у мене три кущики чудові. Сподіваюсь, їм все сподобається. І останнє, що нам залишилось, це перейти до ванної кімнати і полити їх там саме тим розчином. Перший раз. Ось так зараз ми полємо. Дивіться, спочатку так по краю горщика. Бажано, щоб на кожну рослину було хоча б 50 мл розчину. І у нас додатково буде працювати препарат, який ми насипали безпосередньо на коріння при посадці. Ось так. Звичайно, квіти обрізати я не буду. Самі вони розумні, всі рослини, і коли прийде час, вони їх відсушать, можливо, деякі проквітнуть, наприклад, оця трояндочка, вона вже в якомусь розпуску, і все буде гарно. Поки що потримаю їх якісь, можливо, півгодинки тут у темряві і віднесу їх до кімнати. Влаштую їх десь на підвіконні, щоб вони адаптувались до нової оселі, до нового місця, в якому вони тепер будуть жити. Ось такі вони чудові, прекрасні, дуже смачно пахнуть, аромат надзвичайний. Любі мої, я дуже сподіваюся, що ці троянди виявляться такими ж незламними, як зараз українці протягом цієї війни. Дуже вірю, що все вийде, і сподіваюсь, найближчим часом, що зможу з вами поділитись ще гарними новинами про ці троянди, як вони вже адаптувались. Дуже-дуже на це розраховую. А ми будемо з вами на цьому прощатись. Любі мої, всім бажаю миру, любові, терпіння, добра, щоб усіх нас беріг Господь, захищав беріг дитяче життя, особливо у цей час війни. Всім бажаю міцного здоров'я, до нових зустрічей! Хай ваші квіти вас радують в усі часи, і важкі, і легкі, і щоб у нас було побільше легких часів. Всім до нових зустрічей і бувайте!